Село Дудчани розташоване на півдні України, є одним із тих мальовничих куточків, де здається, що час тече повільніше, а природа щедро дарує спокій і натхнення. Особливу увагу привертає мальовнича природа Дудчан. Високі пагорби, що спускаються до води, створюють неймовірні краєвиди. І вузенькі стежки, що ведуть через поля та луки, ведуть до домівок, які ніби дихають історією і традиціями, що передаються з покоління в покоління. Після приходу російських окупантів моє село російських окупантів моє село, як і багато інших населених пунктів на півдні України, зазнало значних труднощів та випробувань. Окупація принесла руйнування, страх і невизначеність у життя місцевих жителів.
Маски одягали, коли прийшли, зразу сказали, що вони освободителі, а що з миром, з усім, а потім нам показали, що таке мир, що, що освободителі.
Од усього.
От усього нас освободили, от роботи освободили, от больниці в першу чергу, аптека теж освобождена була.
Од роботи, все закрито.
Е, а тепер школи теж освободили дітей від школи, бо все унічтожили, немає нічого. Ні світла немає в нас, ні води, ні газу.
Та випробувань.
Ні...
Окупація принесла руйнування, страх і невизначеність у життя місцевих жителів. Багато домівок були пошкоджені або знищені внаслідок бойових дій. Мирне життя в Дудчанах було зруйноване. Люди, які раніше займалися сільським господарством і жили звичним ритмом, опинилися в умовах окупаційного режиму. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України визволили Дудчани в ході успішного контрнаступу на Херсонщині. Повернення українського прапора стало символом надії та відновлення. Дудчани стали символом стійкості та незламності українського народу, який продовжує боротися за свою землю і майбутнє навіть в умовах війни.